Це найстаріша школа Арцизької громади. Побудована вона у тисяча дев'ятсот четвертому році.
А тут є діаспора німецька.
Що цікаво, що ця школа за всі ці сто двадцять один рік завжди працювала в якості школи.
Нема. І Василій нема. Я собі вже написав этот самий очерк напишу.
Тут ніколи не було іншої організації, приміщення, приватного будинку і таке інше. Завжди тут була школа. Хто був організатором і ідейним натхненником будівництва цієї школи, це ось ця людина, Вільгельм Адольф. Разом із своїми друзями Георгем Фокелем та Краузе вони вирішили, що Брієни мають право на гарну школу. Він був приватним підприємцем, народився у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в Брієнах. Займався тим, що виготовляв вози-фургони, це криті вози. На той час вони мали великий попит. Чому? Тому що в місті Арциз був один з найбільших базарів. І саме з цих фургонів люди і торгували, і цими фургонами люди також привозили свою продукцію відповідно на базари Арцизу, Сарати, Тарутино і навколишніх населених пунктів. Отже, тисяча дев'ятсот четвертий рік, будівництво цієї школи, значну суму грошей якраз і надав Вільгельм Адольф та його друзі. Ще трошки грошей додала також місцева громада. Школа побудована в стилі середньовіччя. Тут високі стелі, широкі стіни, там подекуди ширина стіни досягає п'ятдесяти сантиметрів, напівкруглі вікна, як у середньовічних фортецях, і гарний парадний вхід. Ось є фотографія дев'ятсот четвертого року. Потім у тисяча дев'ятсот восьмому році будують ось ту будівлю. Сьогодні там так само знаходяться навчальні класи, столова. На той час це були квартири для вчителів. Тобто школа предоставляла вчителям зарплатню, зерно і безкоштовне житло. Це тисяча дев'ятсот восьмий рік. Значно пізніше вже був добудований цей корпус. Сьогодні це корпус для молодших дітей, які навчаються в цій школі. В цій школі в тисяча дев'ятсот сороковому році, коли звідси депортували німців, навчалося двісті вісімдесят п'ять дітей. Це найбільша кількість дітей, яка, які навчалися в цій школі. В Брієнах кількість дітей за часів німців відносно не швидко зростала, як в інших колоніях. Чому? Тому що в цей час починають створюватися дочірні німецькі колонії. Тобто колонія розростається, в основному через нестачу землі вільної. Люди починають відселятися і засновувати нові німецькі колонії. І багато місцевих мешканців почали відселятися. І за рахунок цього кількість мешканців Брієн зростала, але незначно порівняно з іншими німецькими колоніями.